Казочка "Вовча пісня". Жили собі дід та баба, були у них курочка рябенька, півник когутик, семеро овечок і собачка Левонтович. От вовк і лисиця дізналися про це і змовилися. Підемо в село, поколядуємо, господарів повеличаємо, пісеньку заспіваємо, за пісеньку півника візьмемо. Так і зробили. Пішли до хати і заспівали. З гірки на гірку солом'яний дворець, у діда, у баби семеро овець, курочка рябенька та півник когутик. Дід вийшов і каже: та ж нема чого дати. А нам хоч півника, кажуть вовк і лисиця. Довелося віддати півника. Сунули вони його в мішок та й у ліс. Півника приховали і мерщій назад. Йдуть і співають. З гірки на гірку солом'яний дворець, у діда, у баби семеро овець та курочка рябенька. Дід вийшов і каже: та ж нема чого дати. Нам хоч курочку, каже вовк і лисичка. Дід дає їм курочку. Віднесли вовк і лисиця курочку в ліс, сховали, знов повертаються, знов під вікном співають. З гірки на гірку солом'яний дворець, у діда, у баби семеро овець. Дід вийшов і каже: та ж нема чого дати. Нам хоч овечку, каже вовчик з лисичкою. Нічого не вдієш, віддав дід овечку. Ходили вовк і лисиця, ходили, поки всіх овечок не забрали. І знову йдуть. З гірки на гірку солом'яна хата, живуть там дід і баба. Тут дід вийшов до них і каже: ну гаразд, давайте мішок. А сам пішов і посадив у мішок собачку Левонтовича.
Тільки лисиця й вовк прийшли в ліс, лисиця каже: "Відкривай мішка, подивимося, що там". Розв'язав вовк мішок, а собака звідти як вискочить та на вовка, та на лисицю. "Ой, ой, — кричить лисиця, — візьми, песику, курочку, на тобі й півника, всіх бери, тільки мене не забирай". Відвів додому собачка Левонтович курочку, півника і овечок. І зажили вони, як і раніше, дід та баба, а з ними курочка Рябенька, півник Когутик та собачка Левонтович. А вовк і лисиця більше до них не приходили пісень своїх співати. Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець.